Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ять запитань до партнера дверей Булат. Знайомтеся, керуюча салонів Двері України Елла Валентинівна. Вітаю!
Вітаю!
Тож, перше запитання. Які результати у вас були після початку співпраці з дверима Булат? І чи взагалі знали замовники, клієнти, що це за бренд?
Авторитет компанії напрацьовується роками. Так і компанія Булат на початку свого існування і співпраці з нами не була настільки популярна, як вже наразі. А на сьогоднішній день так, компанію Булат знають, компанію Булат шукають, про неї запитують, і тому ми з задоволенням наразі пропонуємо максимальний асортимент даної компанії.
Друге запитання. Чим же, на вашу думку, відрізняються двері Булат від інших виробників?
Двері Булат – це про сервіс, це про гарантійні зобов'язання, це максимально величезний асортимент складської програми. І найголовніше, що даний виробник прислуховується до рекомендацій своїх партнерів. Ми, як салон, який працює з різним товаром, маємо певні побажання до виробників. І от саме компанія Булат і прислухається до таких якихось наших особистих рекомендацій, що стосується, наприклад, дизайну, кольору, що стосується якихось цікавих, наприклад, замків. От наразі дуже популярні електронні замки, і, звичайно, компанія Булат впровадила, відтестувала і запропонувала найкращий варіант в своєму асортименті.
І от, до речі, щодо розвитку салону, чи були у вас якісь певні а, ситуації, у яких саме виробник Булат допоміг вам у розвитку салона?
Так, саме за допомогою компанії Булат ми можемо закрити а, якісь ексклюзивні позиції, а що стосується запитів клієнтів. А навіть а, якщо замовник прийде і захоче якусь індивідуальну, індивідуальне фрезерування, наприклад, або якийсь колір свій ексклюзивний, то компанія Булат саме може це зробити і, найголовніше, не за всі гроші.
Четверте запитання. Як ви бачите розвиток спільної роботи з Булатом через три-п'ять років?
Ну, це однозначно ще більша популярність, впізнаваність. І однозначно, якщо у людей буде виникати потреба вхідних дверей, це сто відсотків двері Булат і це сто відсотків двері України.
І останнє запитання. Якби зараз до вас звернувся власник салону і запитав, чи варто ставати партнером дверей Булат, що би ви йому відповіли?
Звичайно, так. Це ряд переваг: гарантія, сервіс, логістична підтримка, Чіткі терміни виконання і, безперечно, це якість товару і наявність складської програми. Тож працювати з Двері Булат – це працювати вигідно та впевнено.
Дуже дякуємо.